Овочі та фрукти. Сьогодні ми пограємо з Машею і допоможемо виконати їй завдання. Тож рушаймо. Для початку Маша просить допомогти їй відгадати загадки. Будьте уважні, слухайте уважно. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Ви здогадались? Так, це яблуко. Наступна загадка. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що й не впізнати. Так, це лимон. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Скажіть, будь ласка, а як назвати все це одним словом? Це фрукти. Ще загадки. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. В кожній господі я у великій пригоді. А хто мене роздягати візьметься, той слізьми заллється. Це цибуля. І ще одна загадка. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Це морква. А як ми можемо назвати все це одним словом? Овочі. А тепер допоможемо Маші зібрати у кошик лише овочі. Почнемо. Яблуко – це овоч? Ні. Буряк – це овоч? Так, кладемо його у кошик. Огірок – це овоч? Так, біжи у кошик. Помідор – це овоч? Так.
Лимон овоч? Ні, не беремо його в кошик. А морква це овоч? Так. Капуста овоч? Дійсно овоч. Банан овоч? Ні. Цибуля овоч? Так. Ось ми і зібрали всі овочі у кошик. А тепер Маша хоче, щоб ми з вами порахували овочі і вибрали правильну відповідь, тобто правильну цифру. Давайте порахуємо капусточки. Одна капуста, дві капусти, три капусти, чотири капусти, п'ять капуст, шість капуст. Тож у нас 6 капуст. Давайте знайдемо нашу цифру 6. Молодці! Порахуємо помідорки. Я почну, а ви продовжите. Один помідор, два помідори, три помідори, чотири помідори, п'ять помідорів. Далі ви. Тож скільки помідорів? 9. Рахуємо баклажани. Один баклажан, два баклажани. Далі ви. Тож скільки баклажанів? 5 баклажанів. І порахуємо гарбузи. Один гарбуз. Далі ви. Тож скільки гарбузів? 4. А зараз допоможемо Маші зібрати лише фрукти. Яблуко – це фрукт? Так. Капуста – це фрукт? Ні.
Лимон – це фрукт? Так, кладемо в кошик. Банан – це фрукт? Так. Груша – це фрукт? Так. Буряк – це фрукт? Ні. Впорались, ідемо далі. Рахуємо фрукти. Один лимон, два лимони, три лимони. Знайдемо цифру 3. Порахуємо яблучка. Я починаю, ви продовжуєте. Одне яблуко, два яблука, три яблука. То скільки яблук вийшло? 7 яблук. Порахуємо груші. Давайте самі. Скільки груш? 2 груші. І порахуємо банани. Ого, скільки їх! Один банан, два банани, три банани, чотири банани, п'ять бананів. Скільки бананів? 10. Молодці. А зараз подивіться уважно на картинку і скажіть, що тут зайве. Давайте уважненько подивимось. Називаємо апельсин, ківі, яблуко, гарбуз. То що ж тут зайве? Гарбуз. Бо це овоч, а все інше фрукти. І ще одна картинка. Давайте знайдемо, що зайве тут. Сливи, баклажан, перець, буряк. Що ж тут зайве, ану подумайте.
Так, це сливи, бо сливи то фрукт, а все інше овочі. Молодці! Маша дякує вам за допомогу. Ви справились з усіма завданнями. Тож, до наступних зустрічей!